2 вересня у наступну п'ятницю у Бульварі відбудеться майстер-клас «Перша домедична допомога», де спеціалісти навчать усіх охочих правильно діяти у екстрених ситуаціях.
Майстер-клас у нас на актуальну тему «Перша домедична допомога в умовах війни». До нас будуть приїжджати дуже круті спеціалісти з Дніпра. Це професійні тренери, які будуть проводити першу домедичну допомогу. Вони будуть проводити повноцінний тренінг. Він буде відбуватися 2 вересня о 10 годині. Він буде поділений на дві частини. Перша частина, перша група людей, яка буде збиратись о 10 годині, вони будуть займатися десь приблизно години дві і обов'язково отримують разом з собою, заберуть не тільки нові знання, але й заберуть разом з собою круту британську аптечку, якою їх навчать користуватись у процесі.
Майстер-клас буде проходити у торговому центрі «Бульвар» у кінозалі. Аби потрапити на захід, потрібно попередньо записатися за телефоном 095 222 00 37 або через соціальні мережі. До зустрічі на Бульварі.